Сьогодні святкова інструкція водія. Як відрізнити законний блокпост від засідки, як не дмухнути собі на статтю і чому поліцейський не має права лізти в ваш багажник. Просто подивитися. Вас зупиняють, світять ліхтариком в очі і ніби між іншим по-дружньому питають: "Ну що, вживали сьогодні? Чи вчора святкували? Тільки чесно, я ж бачу, очі блищать". І водій, як чесна людина, думає: скажу правду, він зрозуміє, що я нормальний. І каже на нагрудну камеру: "Та випив келих вина вчора ввечері. Або трохи пива випив, але я тверезий". Стоп, ви щойно підписали собі вирок. Бо бодікамера все пише. В суді це відео стане головним доказом вашої вини. Суддя скаже: водій сам визнав факт вживання. Поліцейський зобов'язаний спочатку роз'яснити вам статтю шістдесят третю Конституції України і право на адвоката, а тільки потім ставити питання про ваш стан. А що роблять вони? Спочатку проводять допит без попередження, вибивають зізнання, і тільки в самому кінці, коли ви вже підписуєте протокол, вони питають, чи зрозумілі вам ваші права. Це абсурд. Права треба читати до, а не після. Тому золоте правило номер один. На питання "вживали" є лише одна відповідь. Інспектор, згідно із шістдесят третьою Конституцією, я відмовляюсь відповідати на ваші питання. Якщо хочете перевірити стан, давайте законну процедуру.